От, бачите, Коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу щось грязне, я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us, ми зробили. Він каже, нічого не знають, типу, в документах було вказано не було вказано, що там є коротко вам розкажу за оренду машини. В Сицилії в Італії дуже багато подводних камнів. Дивіться, бронював через EasyJet собі за 160 6, там євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю, на 8. Ли таку нову афієна тачка, гібрид, це супер. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, можна взяти в оренду машину дуже дефіатнути, тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, бо попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли ви берете машину, обов'язково пройдіть, продивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити в Місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали, 150 євро залогу. Я даю. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно, дорожче дороже буде. Віддайте ключі. По ідеї, мені мають зараз повернути 150 євро залогу і все. Всі прилісті Сицилії орендувати автомобіль, це реально дешево, бо ти їздив на гібридом, то 4. А в Сікскар в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся, скільки хочеш робити, заправляю. В принципі, на дуже класній машині, гарного такого левелу, за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні гроші. Бачите, коротко, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу щось грязне я не можу відтерти. Вони кажуть, це не ми, типу, from us. Ми зробили. каже, нічого не знають, типу, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця проблема, про яку я вам кажу. Ну, соціалісти це такі любителі розведнячка. Всі, хто живуть біля моря, море yeah. люблять на злаха і жити плоха. Зараз оплатить платити а, компенсацію за короче, візьмуть за, за, за даток собі. Я як брав машину, я про них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все ноги вопроси. Відирають, видирають, кажуть, дивіться, це не проблема, зараз ми сотримуємо. Все, просто щоб знало. Це а, дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікска, рубер і так далі. А буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, тут же можна дешевше зняти. Але питання, типу, як з аеропорта, добратися туди і назад. Дивіться, такі є тут шатлбас. вони називають, називається, маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин. Коротше, з аеропорту до аеропорта, і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так. Ну я не знаю як ночі, але но вдень взагалі без проблем. Все супер. Ну, такі вам паради прикольні, да? Корисне. Як зберігаєте друзям від